Хто оплачувати буде?
Нехай дівчина оплачує.
Та в мене телефон розрядився і готівки з собою немає.
А, ладно, я тут близько живу, зараз принесу. На, тримай павербанк, зарядиш, оплатиш.
Ну, це, звісно, награна ситуація, якби такий прикол. От, але все рівно. Якби, ну, якби так робили там хлопці частіше, то було б добре, тому що трохи було б менше мерканти-, меркантильних дівчат. Я от не розумію, чому вони всі так скачуть, о, та хлопець має платити, хлопець має забезпечувати. Дивіться, моя думка така. Нормальний, адекватний чоловік, який себе поважає, хоче мати, ну, хотів би мати біля себе нормальну, адекватну жінку, яка в змозі себе забезпечити сама. Хоча б себе. От. І все. Тому він хоче, хотів би, щоб, скажімо так, щоб вона могла за себе запла-, заплатити за то кафе, там, ресторан і тому подібне. п'ятдесят на п'ятдесят, він за себе, вона за себе. Чому? Чому я от не розумію, чоловіки повинні платити? За що? Того, що вона жінка? Це ніякий не аргумент. Взагалі. Якщо вона хоче так само біля себе хорошого, адекватного чоловіка, вона теж вона має йому, як би сказати, відповідати. Бути такою ж. Заробляти гроші, ходити на роботу. Але ж вони не хочуть ходити на роботу, не хочуть чоловіка забезпеченого, щоб він їм за все платив, все башляв, забезпечував. А от такого зараз вам не буде. Трохи чоловіки будуть, е, скажімо так, це все бачити і уникати таких. І взагалі моя порада, хлопці, якщо ви бачите біля себе меркантильну дівчину, взагалі не трать, не тратьте на неї свій час, а тим більше гроші. Воно вам не потрібно, все рівно з неї толку ніякого не буде, а вона з, з вас тільки буде доїти ресурси. От і все. Дякую всім за увагу і побачимось.